Привіт всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Нещодавно з вами висаджували перець і баклажани, тепер дійшла черга до капустки. Щоб мати ранній урожай капусти, висіваємо в кінці лютого, на початку березня капустку. Я взяла ось такої фірми «Яскрава». Виробник заявляє, що дев'яносто-сто днів технічна стиглість її настає. Ну, ми знаємо, що можемо вирізати трошки раніше капустку, не чекати, поки вона наросте, досить така вже і поспіне повністю. Але ж, друзі, я буду висівати зараз не всю капусту через те, що а конвеєром. От зараз в мене є отакий лоточок, збираю лотки від тортиків, коробочки, досить непогана така тара, користуюся нею завжди. В мене є і старі такі лоточки, я вже знайшла їх, перемила. І досить непогано користуватися ними. Ось тут, бачите, я посадила цю петунію, я показувала, купляла насіння ампельної петунії, висадила в стаканчики, пролила і все, накрила кришечкою. Бачите, який гарний парниковий ефект утворився, все компактно і все до сходів буде стояти в ось таких парничках. От такий в мене лоточок є, теж непоганий. Тут я посіяла лобелію, ще сходів немає, тому що я садила це все тоді, коли баклажани двадцять першого числа. Лобелію я ще не вирощувала, так що в цьому році експериментую, надіюсь, все у мене вийде. Отже, що я говорила? Я буду висівати капусту конвейерним способом. Тобто, от зараз посію пару насінинок в ось цей лоточок, землю я вже підготувала, утрамбувала і висію, скільки тут влізе. І через десять днів після сходів, якщо все буде добре, все зійде, я її розпікірую в стаканчики, а сюди знову посію ще якусь частинку капустки. Для того, щоб е, мати е, урожай капусти постійно. Тому що ми знаємо, що капуста ось така, коли дозріває, вона починає репатися, тріскатися, і нам приходиться її переробляти. І далі вже чекати урожаю середньої капусти або пізньої капусти. А так ми будемо завжди з урожаєм капустки. Ось такої молоденької, соковитої, смачної, вона досить так непогано підходить на салати. Будемо мати трошки пізніший урожай. Тому зараз розкладу насіннячко і покажу, що буду робити далі. Все дуже просто. Я думаю, що виростить любе насіння може кожен, а особливо капусти, вона проростає досить швидко, невибаглива, така, щоб сильно. Ну, але ж все одно треба прикласти якихось зусиль. Розложила насіння, ось так, в мене сюди влізло сорок насінинок.
Зараз буду все засипати земелькою, проливати і укутувати. Все, друзі, ось так пролила, все закутала гарненько харчовою плівкою і все, залишаємо її тут на столику, будемо чекати сходів. Надіємося, що вони будуть скоро.